Hi there! Рада бачити вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми поговоримо з вами на дуже страшну тему — вимова слів в англійській мові. А точніше, слова, в яких ви, можливо, робите помилки, тому що в цих словах більшість non-native English speakers роблять помилки. Давайте почнемо. І слово номер один ось це, яке, я впевнена, більшість з вас захоче прочитати як infamous. А чому нелогічно? Famous, додали приставку in, infamous. Але ні, це слово ми читаємо як infamous.
Three weeks after the now infamous
Воно означає бути відомим в поганому значенні, тобто за те, що ти зробив щось погане. Наступне слово. І читаємо ми його як albeit.
Albeit.
Воно означає хоча і. Далі ми поговоримо про ось це слово. Насправді воно дуже популярне. І я думаю, вже не залишилося людини, яка не знає, як його правильно читати. Але тим не менш я не могла не врахувати його в цю підборку. Тому що це слово хор, яке читається як choir,
Two different ways of tuning. And if you're singing in a choir,
а не choir, як більшість думають. Наступне слово, воно означає ковток, і його ми прочитаємо як draft.
You know, draft contract.
Наступне це ось це слово. І воно означає наперекосяк, але більшість читають його неправильно, тому що більшість читають його як every чи ovary, але воно читається як awry.
Awry.
Наступне слово, яке означає ніша, і воно читається як niche.
The same niche as yours.
Далі я вам розповім про вимову слова вимова, тому що навіть в ньому більшість людей роблять помилки. Його ми читаємо як pronunciation.
The actual pronunciation.
Наступне моє улюблене слово білка. Його ми читаємо як squirrel.
Ear to a squirrel.
Наступне слово це слово прелюдія. Ні, ми не читаємо його як prelude. Його ми читаємо як prelude.
This is a really beautiful prelude.
Наступне слово викликає паніку у всіх людей, які дізнаються його вимову, тому що пишеться воно так, а читається воно як colonel.
Um, a lieutenant colonel in the
Наступне слово. І так, це англійське слово. Означає воно закуски. І читається воно як hors d'oeuvre. Тобто оце якби перше слово читається просто як о, а далі ми читаємо як d'oeuvre. І разом отримується hors d'oeuvre.
Um, parties and passed hors d'oeuvres.
Наступне слово також на вигляд дуже просте, воно означає жанр. Але навіть в такому начебто простому слові люди все одно роблять помилки. Читаємо ми його як genre.
Moby. Yes, that renegade genre.
Наступне слово теж просте, воно означає гараж, але в ньому теж часто роблять помилки. Його ми читаємо як garage.
D I Y garage.
Наступне слово, воно означає взлом з проникненням в приватну власність, наприклад, в дім чи в квартиру. Його ми читаємо як Burglary.
He was down for a little bit of burglary, but
Наступне слово. Воно може описувати дуже щасливу і дуже активну людину. Знаєте, прям таку людину, яка іскриться енергією. І читаємо ми його як effervescent.
Seems to be born. And if effervescent doesn't
Далі, наступне слово, я думаю, ви його знаєте, але в ньому теж часто роблять помилки. Слово "зручний" ми читаємо англійською мовою як comfortable.
Or comfortable.
Наступне слово означає тонкий, і його ми читаємо як subtle.
In a subtle but
Тобто B is silent, тобто не читається. І те ж саме правило працює з наступним словом, яке означає борг, і його ми читаємо як debt,
And sixty thousand dollars in medical debt.
а не debt. Далі теж начебто простеньке слово, популярне, яке означає реклама, але навіть його багато хто читає неправильно. Його ми читаємо як advertisement.
An advertisement was.
Далі ми поговоримо з вами про два слова, які, на перший погляд, взагалі не відрізняються. Але якщо ми ось це слово прочитаємо як minute, це буде означати хвилина. Але якщо ми ось це прочитаємо як minute, воно буде означати дуже маленький. Далі теж начебто просте слово, але скільки варіантів вимов цього слова за свою кар'єру викладання я не чула. Business, business і так далі. Це слово ми читаємо як business.
Manufacturing business.
Далі слово, яке означає архів, і більшість його читають або як achieve, або хто знає, що це виняток, і там C H читається к, то archive. Але насправді воно читається як archive.
Maybe in some internet archive.
Наступне слово — це слово яхта. І колись дуже давно я також грішила тим, що читала це слово як yacht. Але насправді воно читається як yacht.
Getting off a yacht, post yacht.
І завершити це відео я хочу найпопулярнішою загадкою англійської мови. Як же ж читаються всі ці слова? Перше слово читається в нас як though. Воно означає в нас хоча. Наступне слово читається в нас як through. Воно означає через. Далі слово, яке читається в нас як tough. Означає воно жорсткий. І слово thought, яке може бути або іменником, яке означає думка, наприклад, I have a thought, або може бути другою формою дієслова think. Це все на сьогодні. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Хочу нагадати, що вимова слів в цьому відео була в основному британською, тому що, не дивлячись на те, що я сама прихильниця американської вимови, фонетика британської англійської все ж таки база, ґрунт. Але, можливо, якщо вам захочеться відео саме різниці між британською та американською вимовами, або, може, і між вимовами в інших акцентах англійської, то пишіть про це в коментарях. До зустрічі в наступних відео.